Йоу, тіпи, це Тукас Пукас, шоу «Тату наосліп». І це незвичайний випуск, приурочений до дня народження компанії VEAN TATTOO, у якому ми заберемось на вершину цієї будівлі, зайдемо в офіс VEAN TATTOO і знайдемо людей, які готові будуть кинути свої комп'ютери оці офісні і поїхати з нами зробити татуювання. Приємного вам перегляду, смачного, якщо ви щось їсте, а якщо ви п'єте півко, от такого вам плотного краба. Все, полетіли. Можна просто вставити вставку, типа таку, как будто мы едем в лифте. Под Elevator Music.
О, у тебя новая цацка?
Да, але, до речі, це не моя, а ваша. Але про деталі ви дізнаєтесь в кінці цього відео, тому вже можете лайкати і писати комент. А ще, до речі, за коментарі ми рандомно роздамо сертифікати на 500 гривень знижки на тату і на 20% знижки на тату і на пірсинг в мережі салонів VEAN TATTOO по всьому світу. Пішли почнемо з того кабінету. Десь от з самого початку. Hello! Це в нас SMM відділ. SMM відділ. Дівчатки, хто більше всіх тут працює? Більше всіх сьогодні. Віталія! Чи знаєш ти, яке скоро буде свято?
Да, день рождения.
Яке?
День рождения сети.
От вона вже може прийняти участь в нашому шоу і отримати татуювання. У тебе є татуювання, я вже бачу.
Да.
А хочеш безкоштовно татуювання?
Хочу. Ну,
А в тебе шеф тебе відпустить, якщо що, з нами поїхати на татуїровку?
сейчас? Сейчас не отпустит.
Віталія, керівник всіх інших дівчат в цьому кабінеті, правильно?
Да.
І тобто, якщо її керівник не відпускає, то вона як керівник може відпустити когось з них?
Да.
Хто готовий, дівчатки, на татуїровку? Безкоштовно.
Я готова.
Прямо зараз поїхати.
Прямо сейчас. Віта.
<laughs> Як тебе звуть?
Катерина.
Катерина. Катерина готова зробити татуїровку. Ти знаєш те, що буде за свято, да?
Да.
Скільки років компанії?
13.
В яких країнах як VEAN?
В 17.
А я сказав 16. Бачите, вона більше знає, ніж я. А скільки є тату-салонів у Віану?
Більше 160.
Вообще. Ігор Ганжа, пожалуйста, похвали нас. А скільки ти працюєш в компанії? У нас є маленький такий...
Гвинтик!
Маленький...
Майже 2 роки.
А, 2 роки це багато. Якщо ми не знайдемо бажаючу людину, яка працює тут більше за тебе, то ми забираємо тебе. Домовились? Піздуємо далі. Да, вони будуть битися в грязюки на балконі. Привітик. Це тобі мікрофон. А я знаю, що її звуть Оля. Хотіла б зробити татуїровку?
Ну, напевно, ні, бо мене мама вб'є.
<laughs> Скільки снюсу ви сьогодні вже закинули? І існують тут в офісі офісні задроти, які роблять тему для офісних задротів. У них дуже важка дверь. Йоу!
Отдел IT, пожалуйста. Йоу. Я знаю, що це Андрій, Содіум, і він руководитель отдела IT, правильно?
Не, блядь, ну нет.
У нас є декілька запитань.
Зачем?
Хто найдовше з вашого відділу працює в Віані?
Леша.
Леша.
Он был первым.
Давайте так, среди вас всех, кто прямо сейчас готов бросить вот эти ваши задротские кнопочки и поехать делать татуировку?
<laughs>
Но вы как бы, ну, не знаете, какая татуировка и какая часть тела. Андрей готов. А тебя отпустит руководитель?
Не знаю.
<laughs> Перечисли 5 стран, 5, в которых есть VEAN.
Словакия, Венгрия, Испания, Англия, Канада, Литва, Латвия, Эстония.
Стой, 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 стой. Хорошо, последний вопрос. Как вы думаете, ну или ты, раз ты единственный согласился, к чему приурочена такая вот супер мазафакерская акция в вашем офисе?
13 годам Виану.
У нас есть Андрей, у нас есть Катя, и мы сейчас ищем еще одного человека. И потом мы можем им задать какие-то вопросы про VEAN. Кто правильно отвечает, того мы сейчас забираем. Разъеб? Разъеб. Все, запомните Андрея, напишите комментарий, если хотите, чтобы мы забрали Андрея. Мы, конечно, сейчас прям сразу прочитаем и его заберем. Аудит. Что это значит, мы не знаем. Хорошо, никто не готов ехать делать татуировку? Прям сейчас, бесплатно. Без зараз всяких. И вот таким вот образом мы с вами переносимся в отдел таргетинга. У нас есть вопрос.
Пламенно вас приветствую.
Готов бы был ты? У тебя есть татуировки вообще?
Нет, ноль. Я, наверное, не тот человек, которому надо было подходить.
Да, вам скоро зарплату татуировками будут выдавать. Татуировки не хотят. И даже пирсинг сосочков не хотят. Ой, извините. Ой, ты хочешь татуировку?
Ні.
И эти люди работают в VEAN TATTOO. Они виноваты в этой рекламе, которую вы вечно видите у себя на телефонах.
Подскажи, пожалуйста, кто в твоем отделе работает дольше всех?
Андрій.
А де він?
Ось розмовляю.
Ти відпустиш?
Так, добре.
Ні, вже ти розмовляв. Все. Нам порекомендували тебе як людину, яка тут працює довше всіх. У нас є до тебе запитання. Чи знаєш ти, яке буде скоро свято?
День народження Віану.
Повишення. Ми вже домовились з руководителем, що ти зараз бросаєш свої кнопочки, ми їдемо в салон і рандомно вибираємо місце і татуювання, яке ти рандомно отримуєш безкоштовно.
Ну, може.
Можем, да? Якщо що, ми його.
Тільки не трай.
Трайбл на копчики. Є! Я хочу тепер нову татуировку. Ти працюєш 2 роки?
Так.
Тоді у нас вже є скільки? Три учасника. Це буде сумасшедша просто схватка. Коротше, щоб не задрачувати вам голову цими всякими якимись там питаннями, якимись ще движухами, зараз наші три учасника витягнуть обломані палички, спичечки. Бачите? Ви вже поняли, яку треба витащити, щоб отримати татуїровку? Ну, невідомо ще яку, можливо, лучше і не витаскувати. Ви готові?
Да.
Що, девочки, вперед. Катя буде первая. Любую.
Это все? Пиздец?
Это, ну я не знаю, как ты считаешь, это размер нормальный или пиздец?
Нет, хуйня.
Хуйня, хорошо. Кто следующий?
Давай я. Опа. То саме.
А ну померить.
Катя длиннее.
Хорошо, у нас остался еще один Андрюха.
Хорошо, блядь. Ну, тут как будто очевидно, не?
О-о-о! Судьба выбрала его первый раз, видите? Ваше мнение по этому поводу?
Я в ахуе.
Ваше мнение?
Ну, я расстроена.
Ваше мнение?
Я нормально.
А мы берем Андрюху и телепортируемся. Сейчас нафотошопишь. Раз, два, три, прыжок. І вітаємо вас. <laughs> Андрій, отлетел аж мікрофон нахуй. Вітаємо Андрюху в нашій студії, а ви її вже бачили. Андрій, будь ласка, займай своє місце поки тут. А я вам нагадаю, що за будь-який коментар ви можете отримати сертифікат. І люди, які залишили ось ці коментарі, отримують знижку 500 гривень на тату. А люди, які написали ось ці коментарі, отримують 20% знижки на тату і пірсинг по всій мережі тату-салонів VEAN. Все. Андрюха, для тебе повторюю правила. Ти повинен взяти оцей мазафакерський крутий лук. Ти колись стріляв з лука?
Да, было дело, да.
Ти повинен взяти цей лук і в першу чергу вистрілити в ціль, щоб обрати частину тіла, на якій буде твоє нове татуювання. Після чого тобі треба буде крутнути оце от колесо фортуни, обрати татуювання або завдання від нашого глядача. І все, блядь, більше нічого нема. Нагадую, що якщо ти потрапляєш у стіну, то ти стріляєш заново. Давай. Фу.
Осечка. Оу.
Сюда! Це у нас, ну, бачили? Бачили, камера засняла, блядь. Це у нас рука. На руке у тебя вже є татуировки тіла. Яка частина руки?
Тут.
Тут.
Окей?
Хорошо, да. Давай лук викидуємо. Крутим колесо фортуни. Давай, давай.
Більшість татуїровок, а саме 7 із 8, це в нас цифри 13 до 13-річчя Віан. Він не знає. І один там є трайбл на копчик.
Только не член, только не член.
Только член. Фіолетовий, майже рожевий. Хорошо. А ну, отвернись, закрой глаза. Це татуювання, яке буде робити в нас Захар, наш вічний раб.
Привет всем, пламенный салам алейкум.
<laughs> Surprise, motherfucker. <laughs> Готуємо місце, йоу! Дун-дун-дун, а дин дан дин дон дон, дин дан дин дон, диги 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 дон дон диги дин дон.
Спасибо большое, бро. Спасибо. Мы так любим каждого, кто пишет комментарии. Нет слов просто.
Реально, ну бо зараз реально від вашої підтримки все і залежить.
Ого.
Вся моя жизнь залежить від вашої підтримки.
Да. Всіх нас, всіх нас.
І поки Андрюші ми робимо татуювання, я нагадаю вам, ну і звичайно йому, що у нас ще є три запитання, правильно відповівши на які наш герой може отримати ще й лазерну корекцію або видалення цієї татуїровки, або якоїсь своєї старої. Отже, Андрюшенька, перше запитання. Я думаю, ти легко на це відповісиш. Скільки тату-салонів на сьогоднішній день є в компанії VEAN?
Я знаю, що країн у нас 16, тобто салонів десь 150-160.
На сьогоднішній день. Тоді, ну так як в нас вже такий святковий випуск, і ми задаємо питання, пов'язані з компанією VEAN, з якого міста почалась історія VEAN TATTOO і де був перший тату-салон?
В Бердянську.
Не в Бердянске? А где?
Нет? А где?
А где?
В Херсоне. В Херсоне был первая студия.
А,
Это Игорь из Бердянска.
ну да, еба.
Опа, сюда нахуй.
Сюда.
Увольняем. Новый ведущий.
Что делаем? Переснимаем?
Ні.
Хорошо. Хорошо, тоді третє запитання. Назви три причини, чому рандомна людина має прийти і скористатись послугами VEAN TATTOO.
Первая причина — это мастер Тарас.
Ти.
Да, это ты.
Это мастер Захар.
Ой, извини.
<laughs>
Теперь Тарас.
Первая причина — это мастер Захар.
Да, приятно.
Хорошо.
Вторая причина — это миллион скидок и акций, которые даже я получаю через смс, имейлы и все остальное. Просто миллиарды скидок.
Потому что ты их сам рассылаешь.
Третья причина — я люблю VEAN.
Ого, душевно.
Полюбите VEAN.
Ставьте грустную песню.
Еще в конце татуировки VEAN дарит тебе букет. Там уже хуй.
Нет, нет, это вырежете. Так як у нас були отакі от святкові запитання, і так як ми приурочили цей випуск все ж таки до дня народження, то Андрюша отримає собі і лазерну корекцію, люди в коментарях отримають сертифікати, а хтось із вас, хто залишив коментар, але є підписаний на наш YouTube, Instagram, TikTok і Telegram со сливами, Отримає оцю от ахуєнну цепь. Оцю от М-ку. Для алдов, пацани, це B41. B41 в КС нажимаєте, у вас така буде цепь.
B42.
Буде двіж. B41.
B41 это была муха. B42.
Єбать. А якщо не будете підписуватись, ну, на Омані Хані, знаєте, нічого не буде. А ще, до речі, ставте лайк, бо лайкає одна людина із 10. Вас 10 подивилось, а лайкнула одна. Що вам складно оце, блядь, клацнуть на кнопку? Навіть на сенсорному екрані вашим пальцем.
Очень важно, очень важно ваши лайки.
Слушай, а вы не хотите как раз на бутике Виан снимать подкаст, приглашать каких-нибудь мастеров?
Очень. Я люблю каждого. Я люблю, обнимаю, целую в засос каждого.
Ну що, хлопці і дівчата, і Андрюша, можеш знімати пов'язочку.
Я <laughs> боюсь.
Боюсь, боюсь. І...
Охуенно.
Пойдет?
Охуенно.
Отака різдвяна святкова рожева татуїровка в честь 13-річчя VEAN TATTOO.
Это не член.
А теперь можно пососаться.
Ну і все. Дякуємо вам за перегляд. Дякуємо за коментарі. Нагадую, що оце вже відправляється до когось з вас. От зараз на почту прям піду і віднесу, і до вас воно приїде. Ну і не забувайте лайкати, коментувати, робити репости. І спасибо, що подивились. Пока!